Ну, а зараз поговоримо на таку тему щодо інклюзивних центрів у громадах. У місті, у місті Хоростків на Тернопільщині відкрито перший центр цифрової безбар'єрності. Про це повідомив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш на конгресі місцевих та регіональних влад двадцятого листопада. Загалом протягом трьох років в області планують створити одинадцять таких центрів. А ще на базі Західноукраїнського національного університету буде облаштовано імерсивний, тобто із застосуванням віртуальних технологій, мультифункціональний хаб. Як це все працює, поговоримо далі з начальником Тернопільської О В А Володимиром Трушем. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас і глядачів.
Тож розкажіть, будь ласка, наскільки зараз Тернопільщина відповідає нормам безбар'єрності?
Знаєте, у нас цього тижня пройшов Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, і одним з ключових питань це, звичайно, було до створення безбар'єрного простору в області, тому що з початку року у нас в області збільшилась кількість людей з інвалідністю. І Тернопільщину тут можу сказати єдине, що ми точно робимо всі дії для того, щоб зробити простір більш безбар'єрним. Для прикладу, як ви сказали, в Хоросткові це перший е, такий на базі ЦНАПу створено е, без, цифровий безбар'єрний доступ для людей з інвалідністю. А загалом ми плануємо зараз відкрити ще в Ланівцях, і також е, ми відзначили з тим, що ми пішли трошки далі. Ми не говоримо зараз про пандуси, про інші речі, які дають доступ людям з інвалідністю до приміщень. Це, звичайно, важливо, ми над цим працюємо кожного дня. Але от цифрову безбар'єрність саме важливо. Ми, в принципі, пілотний проект, який був при першій леді, ми доповідали, і ми втілюємо його в життя. Що це таке без, цифрова безбар'єрність? Люди, які мають інвалідність, вони мають можливість в цих центрах отримати всі послуги. Тобто це клавіатури шрифтом Брайля, це консультації по виходу в інтернет, отримання інших послуг. До речі, ця програма реалізовується спільно з Міністерством цифрової трансформації.
Скажіть, будь ласка, звідки кошти на всі ці програми і чи допомагають, можливо, міжнародні донори?
Знаєте, зараз під час війни, звичайно, що всі кошти акумулюються для нашої перемоги, для підтримки військових частин, для закупівлі дронів, техніки і всього необхідного, з чим звертаються військові частини. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми залучили міжнародних донатів, міжнародних донорів і беремо участь в різних програмах. Для прикладу, хаб, який буде відкритий, імерсивний мультифункціональний хаб в Західноукраїнському університеті, створювався за рахунок коштів міжнародних партнерів. Це і японська компанія Cisco, яка надає обладнання, це і компанія Lego, яка зробила ремонти. Ми, надаючи наші запити, вживаємо всіх дій для того, щоб мінімально використати кошти з обласного, а також з державного бюджету, а більше взяти участь в програмах міжнародників, які готові долучатися і долучаються на сьогоднішній день. Крім того, з обласного бюджету для відкриття центрів надання адміністративних послуг з цифровою безбар'єрністю ми прийняли програму на обласному рівні, де було виділено два мільйони гривень. Це для закупівлі якраз ноутбуків, комп'ютерів і також інших речей, які є специфічними і не використовуються з людьми в кожного дня, а люди з інвалідністю мають можливість використовувати їх при потребі.
Скажіть кілька слів про те, як працюватиме мультифункціональний хаб, яке його, яка його роль і значення?
Перш за все, ми тут переслідували дві мети. Це доступ до, скажімо, цифрових найновіших технологій, які зараз є у світі. І, до речі, цей імерсивний мультифункціональний хаб на сьогоднішній день є таким єдиним представником в Україні, якщо ми говоримо про цифрову безбар'єрність і про людей з інвалідністю. Тому що тут люди будуть мати можливість в три де-окулярах розбирати різні варіанти. Це річ, яка використовується загалом в світі, найбільше в Сполучених Штатах Америки для розробки, для проєктування, для зміни ландшафтних дизайнів. Тобто ми, ми тут поєднуємо як і безбар'єрність, так і наукові дослідження. Це створений величезний простір, безбар'єрний, точно туди може будь-хто попасти. Це підключені науковці Західноукраїнського університету і також включені в цей процес студенти, які в подальшому стануть тими ж самими менторами, стануть тими самими провідниками на основі цієї технології. Технологія нам передана, я вже сказав, японською фірмою Cisco з допомогою проонівських, відповідно, організацій.
Чи плануєте ви розширювати роботу такого мультифункціонального хабу не лише на базі університету, а можливо на базі інших навчальних закладів, загальноосвітніх або, можливо, якихось державних установ, уже не з навчальною метою, а в принципі, щоб люди могли отримати якісні послуги, навіть якщо вони їх потребують от, в такому стані?
Знаєте, це на початок тільки реально з цього ми почали. Це була складна планка, тому що до кінця року зробити такий проект це було надзвичайно важко. Це величезні переговори з міжнародниками, це е, програми, які з Мінцифрою е, узгоджувалися. Також представлення самої програми е, до безбар'єрного простору дві тисячі тридцятого року при першій леді України, а також сама робота і переконання. Але це тільки початок. І я точно можу сказати, що для прикладу з нас в області на сьогоднішній день функціонує дуже багато музеїв, які ми вже почали також переобладнувати для людей з інвалідністю. Для прикладу, в одному з музеїв, де ми розглядали створення цього якраз е- імерсивного мультифункціонального хабу, встановлений ліфт для людей, які не мають можливості рухатися, вони можуть підніматися там на другий поверх. Е- також е- на сьогоднішній день, до речі, я можу сказати, що область посідає восьме місце в Україні по безбар'єрному простору. Це досить непоганий результат, враховуючи Те, що е, зараз під час війни ми все рівно намагаємось підтримати цих людей. На жаль, війна збільшує кількість е, людей з інвалідністю, ми це розуміємо. І для прикладу, якщо до війни в області було п'ятдесят три тисячі людей з інвалідністю, то зараз ми маємо сімдесят, майже чотири тисячі людей, які е, мають інвалідність ту чи іншу. Тому ця робота точно не буде зупинятися. Як я анонсував, у Ланівцях зараз ми відкриваємо ще один центр надання адміністративних послуг з, відповідно, з без, цифровою безбар'єрністю. І в подальшому ми маємо ще декілька ідей, які ми зараз проговорюємо з міжнародними донорами, з міжнародними організаціями, з ПРООН, з урядом Швейцарії ми проговорювали для того, щоб вони підтримали фінансово і ми це могли втілити в життя.
Дякуємо за те, що включилися в наш ефір. Так, сімдесят чотири тисячі людей з інвалідністю лише в одній області – це багато, і війна ще не закінчена. Нагадаю, це був Володимир Труш, начальник Тернопільської ОВА, який розповів, як в їхній області працюють із безбар'єрністю.